Питання, що розколює суспільство. Минулого року в Рівненській обласній раді частина депутатів ініціювала звільнення з посади тодішнього голову Сергія Кондрачука. Однією з причин було винесення на сесію питань, що розколюють суспільство в умовах воєнного стану. Йдеться, зокрема, про питання звернення щодо заборони московського патріархату. Однак через кілька місяців новий голова обласної ради та депутати знову винесли на сесію питання про заборону У П Ц М П. десяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Рівненська обласна рада збирається на позачергову сесію, аби розглянути питання про заборону на Рівненщині московського патріархату.
Це спільний варіант проєкту рішення, напрацьований всіма шести фракціями, які входять в більшість в обласній раді, і ініціатори, представники від фракцій.
А ось це вже серпень двадцять другого. Знову сесія обласної ради. Тоді було звільнено тодішнього голову, а саме Сергія Кондрачука. Ініціювала його частина депутатів, мовляв, через втрату довіри, роботу виключно на користь однієї партії, а також через винесення на сесію питань, що розколюють суспільство в умовах воєнного стану. Йдеться, зокрема, про питання звернення щодо заборони московського патріархату.
Для нас знову ж таки на сьогодні виникло надзвичайно питання слушне, чому ті, хто ініціював звільнення, не пояснили, власне, чому це відбувається. В проєкті було говорилося про якийсь розкол, про те, що враховується думка одної фракції, це абсолютно не відповідає дійсності. Я вважаю, що це можна вважати політичною помстою.
Однак ініціатори звільнення заперечують, що це стосується суто через бажання Сергія Кондрачука заборонити московський патріархат, який, до слова, напередодні позбавлення посади Кондрачука звертався до правоохоронних органів відкрити проти тодішнього голови облради кримінальне провадження за системну боротьбу проти У П Ц М П.
Сергій Кондрачук замість об'єднання українського народу проводить підривну діяльність держави.
До слова, перший, хто тоді підписався, Андрій Карауш. А вже через вісім місяців він, як новий голова та депутати, знову зібралися, аби таки заборонити У П Ц М П на Рівненщині.
Сьогодні в нас позачергова сесія. У нас одне єдине питання в порядку денному. Це заборона Української православної церкви Московського патріархату в Рівненській області.
Все ж депутати Рівненської обласної ради таки прийняли рішення заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на Рівненщині. Хоча зробили вони це не одразу. Можливість була у червні минулого року. Але тоді сесія не відбулася, бо не було достатньо депутатів. Аби дізнатися, чому, журналісти поцікавилися напряму у чиновників, Тоді Андрій Карауш говорив наступне.
Забороняти діяльність У П Ц за фактами колаборації чи диверсійної діяльності необхідно в законний спосіб, а спонукати переходи громад до П Ц У необхідно наполегливою роз'яснювальною просвітницькою діяльностями, а не заборонами.
А сьогодні це не звернення, а констатуюче рішення про заборону.
Що ж змінилося для Андрія Карауша зараз? Можливо, що тема заборони московського патріархату на хайпі? Тоді й чхати можна на свої попередні слова і на розкол суспільства, що було однією із причиною звільнення попереднього голови Сергія Кондрачука. Та в Андрія Карауша і на це вже є своя відповідь.
Попереднього голову не звільняли за релігійне питання і не звільняли за його позицію стосовно патріархату. Тому ці два процеси не пов'язані. Питання зараз має історичний момент, воно не розколює суспільство.
Та це не єдиний скандал, у який потрапив Андрій Карауш, пов'язаний з московським патріархатом. Адже у січні дві тисячі двадцять третього водопровідну воду для мешканців Рівного освятив священник московського патріархату, що у багатьох викликало обурення. Тоді Андрій Карауш викликав до себе виконуючого обов'язки керівника Рівнеоблводоканалу на розмову і прокоментував цю ситуацію так.
Це дикість і безглуздя у час, коли ми боремося з російськими терористами на фронті і усіх можливих політичних майданчиках, стається оця провокація, цинізм. Церква, яка благословляє росіян заливати кров'ю Україну однією рукою, другою святить тут воду.
Та, схоже, Андрій Карауш забув, що він до призначення головою Рівненської обласної ради також був директором облводоканалу. І той же священник освячував воду, коли в країні тривала війна.
Наш священик освячував там з дві тисячі восьмого року. Для мене дивно те, що голова обласної ради, який очолював водоканал, сам був присутній неодноразово під час освячення і йому не здавалось це дивно чи дикістю. А сьогодні він чомусь назвав це дикістю.
Але давайте повернемось до теми зі звільненням Сергія Кондрачука з посади голови через нібито питання про розкол суспільства, які він виносив на сесію, і які ніяк, на думку Андрія Карауша, не пов'язані з релігійними.
Є документ, коли мене звільняли, було подано вимогу про звільнення, в якій чорним по білому було прописано за внесення питання, що розколює суспільство в умовах воєнного стану. На той час єдине питання, яке я як голова обласної ради вніс на сесію, єдине взагалі, яке я вніс на сесію, і єдине, яке не було підтримане, це питання заборони Московського патріархату. Все, крапка. Це документ. Сьогодні, коли група товаришів, які подали проект рішення про заборону Московської церкви, кажуть, що мене було звільнено з інших причин, просто покажіть їм той документ і спитайте, а що ж тоді вони мали на увазі, коли звільняли Кондрачука за внесення питання, що розколює суспільство.
Та Андрій Карауш не єдиний, хто ж змінив свою думку стосовно московського патріархату. Подібних чиновників достатньо і в обласній, і в міській раді, які готові змінити свою позицію при першій слушній нагоді, аби і надалі лишатися лояльними для свого ж комфорту. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.